Один з пацієнтів, учасник бойових дій, який звернувся до нас з істинною гінекомастією лівобічною, вже неодноразово лікувався у ендокринологів і, на жаль, зберігалася великий показник пролактинемії, тому звернувся вже для оперативного лікування. Ми йому плануємо виконати відкриту підшкірну мастектомію, тобто відкритим шляхом для того, щоб візуально контролювати повністю все видалення залозистої частини.
Мене звати Віктор. Своєю проблемою я мучився досить давно, більше, ніж навіть 2 роки. Лікування я проходив дороговартісне, тому що мені постійно казали обстежуватись, приймати ліки. І випадково просто постійно в мене є моніторингова сторінка для учасників бойових дій, центр УБД на Пекарській 41. І я знайшов там програму лікування учасникам бойових дій в шпиталі Шептицького, але потрібно було зареєструватися. Я трошки вагався, але дружина мене заставила, каже: "Я тебе реєструю, бо ти сама то не підеш". Вона мене зареєструвала. І буквально за півгодинки перезвонили і спиталися мою проблему, ми їм все розказали. І вони запросили в шпиталь пройти навіть принаймні безкоштовне обстеження, знайти свою причину і хоча б з подальшим лікуванням. Коли я пройшов обстеження, мені радили пройти хірургічне втручання, тому що з тим не можна вже було затягувати. Невідомо, як воно потім би склалося в мене в житті. Ну, я трошки вагався, але мені порадили Олександра Володимировича як гарного, дуже гарного фахівця, тому що тут дуже класні відгуки за нього. Я прийшов до нього на прийом. Це золота людина, яка вміє до себе розположити, пояснити, показати. Навіть якщо є якісь невпевнення, вона впевнить в тому, що воно потрібно. І після того його спілкування в мене було ніяких вагань, що треба робити операцію.
Провели, як самопочуття?
Операцію мені провели, ви знаєте, ну я би не сказав, що погано. Таке враження, що я був, ну дійсно, я був на операційному столі, але щоб мені боліло, щоб мені десь щось заважало, щоб мені щось десь погано було. Нема ніяких, не то що зауважень, але просто одні емоції, що супер, то дійсно класно все було зроблено на вищому рівні.